В офіційному телеграм-каналі «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця нашої команди за підсумками сьомого туру Вібет Ліги проти полтавської Ворскли. У опитуванні взяли участь більше 3000 респондентів. Найкращим гравцем матчу визнали Назара Волошина, який відкрив рахунок вже на п'ятій хвилині поєдинку. Він набрав 38% голосів. До топ-трійки також увійшли вінгер Андрій Ярмоленко 19% та нападник Владислав Ванат 13%. Поєдинок сьомого туру чемпіонату України проти полтавської Ворскли став ювілейним 300-м для Віталія Буяльського у складі «Динамо». Новоспечений капітан білосиніх свій перший поєдинок у складі нашої команди провів у далекому сезоні 2011-2012, вийшовши на заміну в гостьовому кубковому матчі проти Кременя. Буяльський став 11-тим динамівцем, який подолав цей рубіж у 300 матчів за часів незалежності України. А лідирує тут нинішній асистент головного тренера Олександр Шовковський, у якого 636 матчів. Поєдинок восьмого туру чемпіонату Вібет Ліги між черкаським ЛНЗ та київським «Динамо», що мав відбутися у неділю, 24 вересня, перенесено на день раніше. Тепер команди зустрінуться у суботу, 23 вересня. Виїзний поєдинок для нашої команди розпочнеться о 13:00. В рамках 1/8 фіналу Кубка України, чинним володарем якого є «Динамо», наша команда у київському дербі зустрінеться з «Оболонню». Цей поєдинок відбудеться у середу, 27 вересня, на стадіоні «Оболонь-Арена», початок о 17:00. Також дирекція УПЛ затвердила дати проведення та час початку матчів 9-го туру Вібет Ліги. В його рамках київське «Динамо» прийматиме Олександрію. Поєдинок відбудеться в неділю, 1 жовтня, початок о 19:00. 56 років тому, 20 вересня 1967 року, київське «Динамо» дебютувало у Кубку європейських чемпіонів. Більше того, в першому раунді турніру кияни пройшли тріумфатора попереднього розіграшу змагань – шотландський «Селтік». У першому матчі в Глазго забивали динамівці Пузач та Бишовець. Кияни перемогли з рахунком 2-1. За 2 тижні у Києві на центральному стадіоні матч завершився в нічию 1-1.